Управління. Запросили розробника інститут. І у нас сьогодні вже є сама програма. Сама програма. Це досить серйозний документ, який ми представимо і громадськості, і депутатському корпусу, і згідно цієї програми будемо працювати з серйозною перспективою на певний період. Тому давайте перед початком нашої роботи я хочу запросити до президії керівників, яких я, яких, я думаю, ви погодитеся. Я прошу голову постійної комісії обласної ради Олега Михайловича зайняти місце в президії. Так, у нас з інституту хто присутній?
Значит, директор, исполнительный директор. Здесь, наверное, будет у нас там неудобно с презентацией, может быть.
Ну, давайте все одно піднімайтесь в президію, щоб нас бачили. І почнемо працювати. Ну, я нагадаю всім присутнім, що згідно рішення сесії обласної ради, це було в лютому місяці того року, ми попросили і виділили кошти з нашого обласного екофонду на розробку цієї програми. І сьогодні вже ми будемо говорити про те, як спрацювали ці кошти і виходить на продукт. Ми попросили цим зайнятися наше управління охорони екологічного природного середовища. Ігор Ілліч, я думаю, справився з цією задачею. Він провів всі тендерні процедури, торги, був фінансово забезпечений цим ресурсом. І розробником обласної комплексної програми є державне підприємство Донецький екологічний інститут, представника якого ми сьогодні маємо на нашій робочій нараді. І сьогодні я ще раз підчеркую, наголошую на важливість цього заходу. Це досить серйозний документ, який отримує в цілому вся Запорізька область. Він хвилює не тільки кожного нашого пересічного громадянина, а особливо тих мешканців, які проживають в екологічно навантажених населених пунктах. Це в першу чергу і місто наше Запоріжжя, і інші міста обласного значення. Не зовсім у нас, можна сказати, вирішується питання і на сільській території, тому сам програмний документ, він розроблений. Я хочу вже попередньо сьогодні подякувати.
Представників інституту. Вони сьогодні будуть презентувати програму. Я прохаю вас всіх уважно слухати, вивчати матеріали. Якщо потрібно запитання в формі діалогу, це не забороняється, а, а навіть буде підкреслюватися і наголошуватися на цьому. Тому що це наш програмний продукт, з яким ми будемо працювати досить довгий час. І тому я зараз до слова я запросю Ігоря Ілліча Бородя, начальника Державного управління охорони навколишнього природного середовища в Запорізькій області. І хочу упередити питання, які у вас будуть виникати. Значить, зараз відбувається реорганізація цього управління, управління і обласна державна адміністрація, працюючи з міністерством, по напрямку, що управління з територіального органу перейде в статус і в структурний підрозділ обласної державної адміністрації. Тому, щоб не виникало питань, що нема управління територіального, який був підпорядкований напряму міністерству. Так визначено законом, норми закону вступили, і ми повинні підчинятися закону. Я думаю, що це від цього не зміниться, ні вирішення питань екологічних, ні взаємодія. Наоборот, ми налаштовані на те, що ми написали це міністру, не одному міністру, а Міністерству фінансів написали, щоб зберегти весь штат людей, які працювали в управлінні, і щоб обласній державній адміністрації були передані забезпечення їхні, їхні, їхній ресурс, який є, ми готові прийняти, розмістити і в подальшому проводити роботу з ними. Так, Ірина, будь ласка, я прошу вас до слова.